Жах. Убити її за це мало.
Волосся, я скільки волосся.
Його можна зонально, якщо є зони, де його бракує, пробуємо.
Угу. Офигеть.
Якщо ще не вистачає, просто донаносимо і пропрацьовуємо ще разок. Але тут дуже важливо, треба прям його прогріти ручками і розтирати.
А скажи, що які активи ти туди поклала?
Це є F.Ханс, того що це є іонна зв'язка. Це є протеїн 400, дуже низька молекула, і амінокислоти. Якраз те, що ми втрачаємо при таких процедурах повністю.
Пожалуйста.
Ну, прям палець червоний, як бачите, тягну конкретно.